Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми поговоримо про людей, які не такі, як всі. Ну, знаєте, цей тип людей, коли, наприклад, всім подобається якийсь серіал або аніме, а вони кажуть, а мені не зайшло. Не розумію, чому всі так від цього тащаться. Це ж повна фігня. Або знаєте, усі люди, які намагаються розкритикувати абсолютно все те, що так подобається іншим. Типу, Наруто круте аніме? Та ні, це повна фігня. Цей персонаж розумний? Та ні, він тупий, а розумним його вважають лише тупі люди. Або вам подобаються ці поєдинки? Та ні, вони лайно, а подобатися вони можуть лише недалеким. І так далі і тому подібне. Сьогодні ми заглянемо в глибину цих людей і поговоримо про те, чому саме вони вибирають таку позицію в соціумі. Безперечно, можна зрозуміти, що не обов'язково одній людині має подобатися все те саме, що подобається іншим. І звичайно, завжди є ймовірність, що якщо серіал подобається більшості, то завжди будуть і ті люди, яким воно не сподобається, і це буде максимально щиро. Але одне діло, коли вам щось просто не сподобалося і ви виразили по цій темі свою думку, а зовсім інше, коли людина принижує вподобання інших людей, висміюючи їх за той чи інший вибір і показуючи свою зверхність над цими людьми. Вам подобається головний герой Наруто? О боже, які ви тупі. Наруто це ж примітивний головний герой, всі його фанати бовдури. Якщо ми бачимо такий посил у людини, а особливо якщо така позиція у нього майже на кожну тему, то тут уже стоїть питання про психологічне здоров'я цієї людини. По-перше, на що ображена ця людина настільки сильно, що відмовляється розуміти інших людей в їх вподобаннях. По-друге, що змушує цю людину постійно протипоставляти себе спільноті. По-третє, чому ця людина буквально потребує критикувати все те, що подобається іншим. І в-четверте, чому ця людина потребує принижувати інших за їх вибір. І якщо ми копнемо глибше в психологію цього питання, стане зрозумілим, що такі люди, по-перше, потребують до себе уваги. В науці це називається синдром дефіциту уваги та являється психологічним розладом. Простими словами, ці люди підсвідомо прагнуть привернути до себе увагу, тому вони вибирають відмінну позицію від більшості для того, щоб цю саму увагу привернути. Причиною такої проблеми може бути, наприклад, недостатня любов в дитинстві, коли дитина не отримувала достатньо уваги від однолітків та батьків. Друге, що відразу очевидно за такими людьми, це їх внутрішня низька самооцінка, тому що людина, яка вже досягла чогось в цьому світі і високо себе цінує, не має потреби постійно когось або щось критикувати. А от людина з низьким соціальним рангом, низькою оцінкою себе, потрібно цю оцінку якось піднімати. А для цього найпростішим рішенням буде піднімати її за рахунок інших, тим самим принижуючи їх. Саме тому така людина прагне принизити інших за їх вибір і показати, що його думка краща, тому що саме так людина з низькою самооцінкою її піднімає. Третє, що є в цих людях, але те, чого не розуміють інші, це внутрішня велика образа таких людей до світу. Простими словами, ці люди вважають, що заслуговують на більше, але світ через образи однолітків, через батьків, учителів та оточення несправедливо, на їх думку, не дає їм того, на що вони заслуговують. Саме ця різниця між очікуванням людини та реальними досягненнями створює у неї велику образу, яка і переростає в бажання цієї людини займати зовсім іншу, окрему позицію та принижувати оточення, в якому ця людина знаходиться. Якщо це все зібрати докупи, то такі люди постійно потребують критикувати та принижувати інших, лише по причині своїх власних слабкостей. Людина як істота виробляє саме те, що знаходиться у неї всередині. Якщо в тебе всередині деструктив, ненависть, біль, образи, то саме цей негатив ти проєцюєш в світ через свої думки, слова та дії. Людина ж, яка почуває себе щасливою, у якої всередині доброта, позитив, радість, не йде критикувати та ображати всіх підряд. Вона йде створювати та надихати. Вона йде робити, а не знищувати, писати, а не критикувати. Приведу простий приклад. Людина з негативом всередині розкритикує побудований будинок для інвалідів. Людина з натхненням та щастям всередині буде йти будувати такий будинок. Тому особисто я не розумію такого великого захоплення в громаді людьми, які постійно щось критикують, постійно показують, які вони не такі, як інші, а насправді просто потребують вашої уваги та признання. А з вами був Культурний. Дякую за увагу.